Кошенята, попліткуємо брехні Даші Астаф'євої, Олена з Жашкова, Неплях, Іван Дорн та Кріс Дженнер. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні піде мова про Дашу Астаф'єву, яка нещодавно дала інтерв'ю Марічці Падалко. Лицемірна абсолютно панянка. На самому початку я повівся на її картопельку, на її щирість, справжність, така україночка. А потім в мене різко змінилася думка після того, як ми опублікували, хто її чоловік. Це Григорій Черкасов, персонаж із дуже корупційного сімейства. І от Даша Астаф'єва агресивно зреагувала, думаю, якось дивно, ми ще так красиво це написали, нічого поганого взагалі не було в тій статті, але Даша це сприйняла з особистою відразою. І от, переглядаючи це інтерв'ю на 1+1, мені стало цікаво подивитися більше інформації про пана Грішу, її актуального чоловіка, і яким було моє здивування, коли я побачив, що немає жодної статті в інтернеті про те, що Астаф'єва перебуває в шлюбі саме з Грішенькою. І все зачищено під нуль. Мені цікаво, скільки беруть ЗМІ, які погоджуються видаляти статті. Хтось за гроші, хтось по зв'язкам, хтось за якісь, можливо, обіцянки, можливості видаляє публікації. Але Даша не врахувала один важливий момент. Видаляючи, Даша, інформацію про твого чоловіка, із якого він сімейства і якого плану у них бізнес, на чому вони заробляють, а це гроші похлеще, чим те, що було із Сонією Морозюк, інтернет пам'ятає абсолютно усе. І якщо ти думаєш, що немає інформації, ти дуже помиляєшся. Тому я звертаюся до наших кошенят. Оскільки Астаф'єва веде таку агресивну політику, значить, є за що переживати, є що приховувати. Надсилайте директ мого інстаграму та телеграму. Я відкритий до будь-якої інформації, ви залишитесь анонімними, а ми обов'язково, Дашу, розмотаємо усе, що пов'язано із сімейством твого чоловіка. І, в принципі, що саме приховує Даша Астаф'єва. Я думаю, прийшов час вивести панянку на чисту воду і зняти з неї ту перуку і німб, який вона на себе вдягнула. Тож, Дашу, ти сама заварила цю кашу. Тож отримаєш рівно те, чого заслуговуєш. Ну що, друзі, чекаю інфу, йдемо далі.
Вивчаю я, значить, простори українського інстаграму і натрапляю на рілс Олени з Жашкова. Вона позиціонує себе як звичайна блогерка, котра живе своє життя в маленькому містечку, і її головна особливість, фішка, родзинка, називати можна по-різному, це різнокольорові очі. Неймовірно красива жінка, і настільки в неї поставлена мова, настільки вона освічена, настільки від неї йде якийсь світлий позитив і добро, от самі переконайтесь, подивіться.
Так, це вам не luxury життя. А чому мені має бути соромно? Я що, в маршрутці з голою дупою їжджу, чи що? Дуже зручно, економно. І я вам ще скажу таке, що я й труси на базарі купую.
Також вона розповідає про те, як облаштовує місце для курей.
І в курятнику тепер вже є світло, провели і сюди. Так, помастила сьогодні, показувала вам стіни, повністю помастила вже глиною, воно вже трошки схватилося, взялося. Тепер треба почекати, поки та глина повністю висохне. Тоді можна її вапном білити. Вапно дезінфікує гарно і будуть такі дуже гарнесенькі, білесенькі стіни. Стелю чіпати не буду. Не буду її фарбувати. Мені подобається, що вона така з дерева. Досить новеньке там дерево гарненьке. Будуть білі, білі стіни, стеля з дерева, сідало для курей. Кури тут будуть сидіти. Може, туди ще якусь картину, щось, або намалюю щось, знаєте, на білій стіні якогось півника. А що? Щоб було гарно курочкам. Щоб заходиш в курятник і милувалося око.
На мій погляд, від людини віє настільки шалена енергетика та харизма, просто заворожує. Неймовірно гарна жінка, неймовірно приємна людина. Я можу розсипатися в компліментах дуже довго, бо давно не зустрічав таких вражаюче простих персонажів в інстаграмі. І на противагу Олені мені потрапляє сторіс Анни Неплях. Анна Неплях – це колишня учасниця 10-го сезону проєкт «Холостяк», але найцікавіше, вона ветеранша столичної полунички. Там такий рівень клієнтів, там такий рівень грошей, що Ані вистачило придбати як мінімум собі люксову квартиру. Це навіть не люкс, це преміум апартаменти в Тарян Таверс. Пам'ятай, якщо твоя дружина і коханка їздять на класній машині з твоєю банківською карткою, то ти вже <clears throat> Чоловік. Таке враження, ніби я потрапляю в абсолютно різні світи різних країн. З одного боку, ми бачимо простоту, щирість, природню харизму, а з іншого ми бачимо меркантильність Ані Неплях. І обидва напрямки повинні існувати. В цьому і сенс різноманіття українського Ютубу, Інстаграму, Тіктоку і так далі. Просто хочу порівняти людей, але настільки з різних планет і всесвітів. І позиціонування Неплях мені однозначно не імпонує. Мені подобаються ті, хто живуть своє життя, будучи такими, якими вони є. А ось Аня занадто романтизує свою діяльність, а там, повірте, немає нічого романтичного. Особливо в цій історії це просто жах. Тож ось так. Який вам тип блогерства подобається більше? Лухарі сегмент про багатство, про полуничку, чи ось звичайне українське життя в маленькому місті? Давайте поспілкуємось, я вважаю, що тема дуже цікава.
My name is Ivan Dorn, and I'm here to find my people, true people, to not feel lonely in this entire world of deep fake. My aim is to build a bridge between Eastern European artists, Middle Asian artists, and entire world. My aim is to build a platform for collaboration between artists from here and there, there and here.
А це Іван Дорн створює так зване ком'юніті, спільноту за кордоном. У нас вже була співачка Тіна Керол на міжнародній арені, тепер у нас Айван Дорн.
Understand. Now I understand everything.
Чомусь це кожен раз виглядає все так безглуздо, як якась нісенітниця, якийсь невдалий жарт. Ось ці побігушки з м'ячем Вані нагадало мені чимось Потапа, ось цей його промо-прогрів, як він там називається, вже забув, Славік Балаган. Дивишся і не розумієш, в який момент ці люди пішли кудись не туди, і у них настільки все це недолуго, настільки все плачевно, що хочеться тільки поспівчувати і сказати: зупинись. І на кого розрахована ця спільнота? На хороших русських? Об'єднаємося, бивший постсовок, Ваню. От як це працює? Дуже шкода, що люди в дорослому віці, будучи свідомими, здавалось би, талановитими, не змінилися, не трансформувалися і живуть дуже віддалено від життя власного народу. Тому що Ваня Дорн до початку повномасштабного вторгнення, він же був одним із найбільших топів. В нього була своя мастерська, лейбл в Києві. Він зайняв свою топову нішу.
Він був надзвичайно популярним артистом. А під час повномасштабного ні в тин, ні в ворота виїхав, але при цьому I'm проти Russians, але при цьому не все так однозначно. Як це працює, Ваню, в твоїй голові? І от те, що ти зараз робиш, ну це виглядає як мінімум дуже сумно і як максимум об'єднаємося, народи бывшего СССР. Ну, виглядає принаймні так. Плачевна історія, але маємо те, що маємо. Людина обрала сама такий шлях. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємося. Мене дуже вразили інсайди із американського шоу-бізнесу. Кріс Дженнер поставила умови для Кайлі та Тімоті Шаламе. Значить, мама Кайлі Дженнер, Кріс Дженнер, готує доньку до весілля з Тімоті Шаламе. Я до сих пір не вірю в те, що ця пара є справжньою, що це не якийсь проєкт. Люди настільки з різних всесвітів, врешті-решт. І ось Кріс Дженнер обурюється, що у Кайлі 800 мільйонів доларів статків, а у Тімоті близько 25 мільйонів. Яке весілля? Ну не вірю я, що вони пара. Не вірю я, що там кохання. От поділіться вашими враженнями. Дуже часто люди, які занадто різні, можуть навпаки доповнювати одне одного. Але в цей шлюб, ну не вірю я, не вірю в цей союз взагалі. Є якась зарита свиня. Можливо, ви в зарубіжних пабліках бачили більше інсайдів, якоїсь інформації. Поділіться, скидайте посилання, пишіть інфу в коментарях, залюбки ознайомлюсь. Тому що от в мене такі відчуття, а у вас? Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Па-па!